Ну, питання на сьогоднішній день дуже складне, тому що сьогодні такий стан в країні, де автомобілі, які раніше продавалися просто за хвилини, сьогодні можуть стояти на парковках. Але все одно е, можливо підібрати варіанти для себе цінової політики, такі як, наприклад, ми знаємо верх ринку, знаємо низ ринку, знаємо стан автомобіля. І завжди на сьогодні ми можемо продавати автомобіль тільки трошки нижче ринку. Інакше нічого не вийде. Або можливо продати за її вартість тільки в тому разі, якщо спрацює на емоцію. Тобто людина м, довго чекала якусь там, от, от іменно цю машину, от іменно червону, або з оцими дисками. Е, Ось щось із цього. Е, На сьогоднішній день ринок стоїть, і автомобілі продаються лише ті, які е, стан, ціна буде співпадати десь. От якщо ця золота середина виконується, тоді продажі все одно є. Е, Не такі, як колись, але все одно продається там, де е, машина відповідає реальним показникам, ті, які людина вказує, а не розповідає одне, людини приїжджають люди дивитися, а там все все по-іншому. І підкрасів більше, і стан, і моторчик, і все, все, все не так, як воно насправді було. Так що рекомендую на сьогодні той, хто хоче справді продати автомобіль, або виставляємо нижчу ціну, або звертаємося до фахівців, які вам зможуть підсказати, розказати, сформувати справді ту ціну, щоб її не геть за даром, і отримати, ну, максимально велику е, частину грошей, які можна виручити за ваш автомобіль.
Ваші фахівці надають такі консультації?
Так, ми можемо підсказати, наприклад, ну, е, є два варіанти. Е, викупити автомобіль. Це, звичайно, ви отримаєте меншу кількість грошей на те, що ви сподіваєтесь. Е, можемо залишити у себе на нашій площадці, продавати машину за ваші, м, бажану за вашу су-, как би, суму. Е, можемо підсказати, яка вона має бути, щоб реально продати, а не продавати. Тут дуже велика різниця, що людина хоче – попродавати або ре-, продати. Ну, тоді звертайтесь до нас, і ми вам допоможемо. Можливо, підскажемо, якийсь момент по машині треба прибрати, там, якісь помилки, які світяться на дошці приборів, можливо, якийсь невеличкий ремонтик, де щось підфарбувати, прибрати. От таким чином. І це шанси на продаж збільшує в рази.